Всім привіт! Сьогодні вівторок, 22 число. Дивіться, ось таку суму мені вдалося сьогодні заробити, 579 доларів. Торгував сьогодні з допомогою торгового бота, торгував також по стратегії Price Channel з допомогою ось цього індикатора. Хто не знає, дуже класний індикатор, знімав відеоролик, як по ньому торгувати. Ось такі угоди, друзі, сьогодні відкривав. І в загальному 579 доларів мені вдалося заробити. Якщо помножити це на 41, ми отримаємо 23 тисячі гривень. Ось таку суму я заробив у цьому відеоролику. Як на мене, досить непогано. Досить гарна сума. Дивіться, в цьому відеоролику я буду вам показувати, як я заробляю, як я торгую. Покажу вам, як можна заробити кошти, навіть якщо у вас там в кармані 1 тисяча гривень, там 2, 3, навіть якщо 500 гривень, в принципі, теж реально заробити. До речі, купив собі новий мікрофон, щоб звук був ще кращий. Ось такий прикольний мікрофончик собі купив. Ось в цьому відеоролику буду показувати, як заробляти кошти, звичайно. Обов'язково прожміть лайк, підпишіться на канал, давайте підтримувати український контент. Також хочу відповісти на питання, часто запитують, за якою стратегією я торгую. То я не торгую постійно на investing.com. Да? Я торгую на investing.com, поєдную з індикатором Price Channel, ось такий от індикатор, ось я по ньому торгую. А також по сигналам від бота. Хто не знає, у мене є торговий бот, який дає сигнали, і по ньому теж можна, в принципі, відкривати угоди і торгувати. Дуже класний бот, дуже крута проходимість, ось так бот виглядає. Це розумний бот, він розуміє, коли плюс, коли мінус, малює рівні колін, видає сигнали по індикаторам. Ну, вообще, реально крутий бот. В цьому відеоролику будемо торгувати по сигналам investing.com, будемо відкривати угоди, постараємось ще більше заробити. В принципі, блін, ну я сьогодні реально гарно заробив. 579 доларів, 23 тисячі гривень в мене в кармані є. Але давайте зробимо так, щоб в мене в кармані сьогодні була 1000 доларів. Щоб в мене була 1000 доларів, щоб ще плюс 1000 доларів я поставив цю пачку. Давайте, друзі, почнемо. Полетіли. Саме головне, що я забув сказати, точніше показати, це виводи. Дуже часто мене запитують, покажи вивід. Давайте я вам показую вивід. Дивіться, історія операцій. І всі виводи я вам покажу за цей місяць, щоб більш наглядніше було. Так, виведення. Так, давайте з 1 числа по 22. Сьогодні у нас 22 жовтня. І дивіться, всі виводи показую. Останній був 16 числа, 16 жовтня, 1500 виводив. Після 8 жовтня виводив 1500 і 2 жовтня виводив 1500. І неважко порахувати, що 4500 доларів в цьому місяці я вивів. І на хвилиночку, друзі, на хвилиночку, сьогодні тільки 22 жовтня, тобто ще по факту у нас є 9 днів. Якось так, друзі, невеличка мотивація для вас. Тепер давайте перейдемо до самої роботи. Що нам потрібно для роботи? Перше, це брокер, Бінаріум, це посилання є в закріпленому коментарі. А друге, це сайт, де ми будемо дивитися сигнали на різні валютні пари. Дивіться, для тих, хто не розуміє, за що нам платить брокер. Брокер нам платить за кожну успішну угоду. Дивіться, давайте я на демо-рахунку відкрию угоду, наприклад, на 100 доларів на підвищення до 16:44. Тобто, якщо рівно через одну хвилину ціна піде вище ось цієї точки, де відкривав угоду, ось цієї точки ціна піде вище. Тобто в 16:44 ціна закриється вище цієї точки. Я зароблю 182 долари, з яких 82 долари це буде моя чиста комісія, це буде мій чистий заробіток. На цьому ми і заробляємо. Ми заробляємо на успішних угодах. Нам потрібно зробити так, щоб Більшість успішних угод у нас було. Тобто, щоб більшість угод закривались в плюс, чим в мінус. І в цьому відеоролику я вам покажу, як я торгую, як я це роблю, як зробити так, щоб більшість ваших угод закривались в плюс. Ось, хто ще не поставив лайк, обов'язково поставте, давайте підтримувати український контент. Так, давайте не будемо чекати вже, коли ця угода закриється. 20 секунд залишилось, перейдемо одразу на реальний рахунок. Дивіться, поповнити рахунок можна монобанком, приватбанком, там, криптою і чим хочете. Так само виводити можна. Саме головне — це торгувати від 18 років. Тобто, тому що якщо вам немає 18 років, ви не зможете пройти верифікацію. Ось, давайте тепер перейдемо до реальної торгівлі, до реального заробітку. Знаходимо валютну пару. Наприклад, це буде NZD JPY. Ось, валютна пара у нас є. Першу угоду я буду відкривати на 100 доларів. Переходимо в пошук investing.com і пишемо NZD JPY. Так, NZD, вона у мене вже має бути в пошуку. Так, JPY. Ось, NZD JPY є. Нажимаємо на неї, нажимаємо теханаліз. Після цього нажимаємо хвилинний таймфрейм. Ось тут нажимаємо хвилинний таймфрейм, бачимо активно продавати. Всі три індикатори показують активно продавати. Це означає, що нам потрібно перейти на брокера і відкрити угоду на пониження на одну хвилину. Ось, угода відкрита. Все, що нам залишається, це очікувати і підготувати догон, якщо угода буде мінусова. Наприклад, представимо, що угода буде мінусова. Якщо вона буде мінусова, я просто подвоюю угоду. Тобто я вже відкрию на 200 доларів угоду. Як так зробити, щоб, наприклад, якщо буде угода мінусова, не злити весь депозит? Першу угоду треба відкривати на 1%. Це є база. Якщо ви будете першу угоду відкривати на 1%, вам хватить на догон і в будь-якому випадку ви будете в шикарному плюсі. Так, бачимо, що ця угода швидше за все вже не відпрацює. Можу собі дозволити також взяти угоду на 250 доларів. Ось, якщо візьму на 250, я зароблю чистими 205 доларів, тобто перекрию мінус і ще соточку зароблю. Ось, давайте ще раз перейдемо на investing.com. Зразу обнуляйте сторінку перед тим, як відкривати угоду, і відкриваємо ще одну угоду також на хвилину на пониження до 47-ї хвилини, тому що мені здається, що угода на 100 доларів вже не відпрацює, ну, не хватить часу, чесно. Хоча могла ще відпрацювати. Ну, блін, бачите, прямо на соплях угода закрилась. Ну, нічого страшного, бачите, у мене зараз мінус 100 доларів. Але якщо я заберу 250, оцю угоду на 250 доларів, у мене вже буде плюс 105 доларів чистими, і я відіб'ю мінус. Ось так це все працює. Якщо ви будете відкривати угоду на 1%, ви будете заробляти кошти. І вам не потрібен, друзі, такий депозит, як у мене, там 60 тисяч, 50 тисяч доларів. Вам такі депозити великі не потрібні. Ви можете почати там реально з 2500 гривень. Мінімальна угода на аккаунті в гривнях, тобто можна вибрати валюту, в якій ви хочете торгувати. В гривнях, в доларах, в євро, в любій, які хочете. В гривнях це буде 25 гривень мінімальна угода, то вам потрібно 2500, і ви будете на процент залітати в угоду. Ось. Так, що у нас залишається? 13 секунд залишається, тобто і угода буде закриватись в плюс. Бачимо, я відкрив угоду в цій точці, і якщо рівно в 16:47 ціна буде нижче цієї точки, я зароблю кошт. Тобто бачимо, що ціна нижче цієї точки, де я відкривав угоду, тому що я відкривав угоду на пониження.
105 доларів, друзі. Запам'ятаємо, у мене вже плюс 105 доларів. І це не може не радувати. Так, дивимося ще раз, вже показує нейтрально. Тобто постійно потрібно обновляти ці сигнали, розуміти, що воно пише активно купляти, заходимо на підвищення. Якщо воно пише активно продавати, заходимо на пониження. Якщо воно пише нейтрально, бачите, тут показує активно купляти, техіндикатори, резюме показує нейтрально, а ось тут показує продавати. Тобто таке нам не підходить, має показувати все або активно купляти, або активно продавати. Тоді ми можемо сміло заходити в угоду. Давайте подивимось євро-долар. Вона у мене в пошуку вже є, збереглась. Тобто, коли ви в пошуку шукаєте якусь валютну пару, вона зберігається і не потрібно по 100 раз писати постійно. Так, хвилинний таймфрейм, бачимо активно продавати. Все таке нам підходить. Тепер у пошуку знаходимо євро-долар, бачимо дохідність 82%, це досить гарно. Активно продавати. Давайте на соточку зайдемо на пониження. Ось угода відкрита. Все, тепер дивимося, як вона відпрацює. Якщо вона буде плюсова, я зароблю 82 долари. Тобто я вже заробив 105 доларів і ще зароблю 82 долари. Того в мене буде 187 доларів чистого прибутку, якщо я зараз ще закрию ось цю угоду в плюс. Ось, а також можу вам показати історію угод за сьогодні. Ось всі угоди, які я відкривав. Загалом я в плюсі сьогодні на 570 доларів, якщо не помиляюся, вже вам показував в початку відео. Так, 579 доларів я в плюсі. Так, 3, 2, 1, і ця угода також закривається в плюс. І да, у мене 187 доларів плюсу, друзі. 187 доларів плюсу. Так, давайте я собі ще приплюсую. 579 плюс 187 доларів. Того в мене є вже 766 доларів. Ось, вже не так багато залишилось. Так, що у нас тут? Активно продавати на євро-доларі. Так, давайте ще раз обновимо. Ну, показує активно продавати. В принципі, давайте ще візьмемо одну угоду. Давайте я візьму на 200 доларів. Блін, на 200 мало буде. Мені на 200 доларів мало буде. Давайте я на 250 візьму ще одну угоду на хвилину на пониження, щоб закрити на сьогодні свій план в 1000 доларів. Ось, постараємося зробити, але бачимо, імпульсом полетіло вгору. І може таке бути, що і закриє мені цю угоду на 250 доларів мінус і прийдеться знову брати того. Так, подивимось. В принципі, час є, хвилина часу є у нас. Капець, друзі, ну не хватило зовсім чуток. Прям на такій соплі вода закрилась, що просто капець. Так, давайте подивимося на NZD JPY ще раз. Підемо на іншу валютну пару. На іншу валютну пару підемо. Так, нейтрально. Нейтрально, нейтрально. Чи підемо все-таки ще раз на євро-долар? Блін, ну через той імпульс, якби я взяв трішки вище, хто знав, ніхто не знав. Активно продавати, показую, нічого не помінялось. Буду брати ще одну угоду на 500 доларів, теж на пониження. На 500 доларів на пониження євро-долар ще одну угоду. Тобто я зароблю 410 доларів, якщо угода буде плюсова. Відіб'ю мінус і ще плюс у мене буде, виходить 150 доларів. Так, стоп, я на 250 заходив, так я, виходить, тільки зароблю 410 доларів, 250, 150 доларів у мене буде плюс, друзі. Сорян, 150 доларів у мене буде чистий плюс, я відіб'ю мінус, якщо ця угода буде плюсова.
Так, друзі, залишається в нас 30 секунд. Дивимося на відпрацювання. В принципі, поки що ціна знаходиться біля точки входу. Поки що я гарної реакції на пониження не бачу. Ну, подивимося, якщо все-таки закриється ця угода в мінус, я собі підготую вже на 1000. Буду виходити на 2% відкривати угоду від мого депозиту. Не хотілося б, звичайно, зараз на 1000 доларів відкривати угоду, ну але такі бувають моменти, тут нічого такого немає. 1000 доларів від мого депозиту це менш ніж 2%, якщо чесно. Тобто це не така велика угода. Так, є, друзі, угода плюсова, і того в нас виходить 150 доларів. Так, плюс до цього всього 150 доларів. І в нас виходить 916 доларів. 916 доларів ми вже в цьому відеоролику заробили. Але нагадую, я хочу все-таки заробити 1000. Все-таки хочу заробити 1000. Давайте поміняємо валютну пару. AUD JPY, давайте ще подивимось. AUD JPY. Так, пошук, дивимось. Тобто, друзі, першу угоду потрібно відкривати завжди на 1%, це база. Якщо ви будете відкривати першу угоду на 5%, там, неважно, на 3%, на 2%, це, ну, це не дуже добре. Вам потрібно, щоб вам хватало коштів на догон. Якщо не буде хватати коштів на догон, ну, воно може завершитись прям печально. Прям печально може завершитись. Так, що у нас тут? Активно продавати, активно продавати. Ну, тільки по євро-долару є сигнал. Тільки є, друзі, по євро-долару сигнал. То, напевно, візьму євро-долар на хвилину на пониження. Подивимося, як він працює. Якщо що, буду забирати догоном. Тобто, в будь-якому випадку я це все закрию плюс. В будь-якому випадку я це все закрию плюс. Отож, маємо таку торгівлю. Так. В принципі, непогано, в принципі, непогано. Ну, мені залишається, опять-таки, друзі, 916, мені там залишається 80 доларів заробити, 84 долари. А на цій угоді я зароблю 82, ну, практично план буде виконаний, якщо зараз цю угоду закриємо в плюс. А якщо не закриємо, то одразу догончик собі підготую. Давайте на 250 візьму, якщо що, догончик. Там зароблю навіть трошки більше, якщо що. Так, хвилинний таймфрейм завжди обнуляємо перед кожним сигналом, перед тим, як ви заходите в угоду, завжди обнуляйте сторіночку. Якщо ви нічого в цьому відеоролику не зрозуміли, нагадую, у мене є в телеграм-каналі текстова інструкція, як це все робити, як я це роблю, як я заробляю, як торгувати по цій стратегії, є в мене текстова інструкція. Ще одну угоду відкриваємо, теж на пониження, на хвилину. Активно продавати, нічого не помінялося. Тобто, бачите, після кожної угоди я це все обновляю і дивлюся. Ось, якщо ми заходимо в угоду на 1%, першу угоду, то нам на догон хватить, ми в будь-якому випадку закриємо угоду в плюс. В будь-якому випадку. Тому що ціна не може весь час рости або падати. Тобто, в будь-якому випадку буде корекція, ми її зловимо. А тим більше ми заходимо не на рандом, а ми заходимо по індикаторам, по сигналам з сайту investing.com. Тобто тут є індикатори, підключені до цього сайту індикатори, які дають сигнал, дають направлення нам вгору чи вниз. Тобто ми не заходимо на рандом. Так, на хвилину відкрились, дивимося, що там 15 секунд. Ну, думаю, цю угоду буду забирати і того, що я зароблю. Я зароблю 150 доларів, так? Я чи ні, так, стоп, стоп, стоп. А, зароблю 200 доларів чистими, якраз таки перекрию мінус, і 105 доларів у мене буде. 105 доларів. І того плюс 105. І того виходить 1021 долар я заробив за сьогодні. Ось, 1021 долар я заробив за сьогодні. А в цьому відеоролику заробив, зараз скажу, в цьому відеоролику 442 долари заробив. Загалом план за сьогодні виконаний, кошти заробив, все чудово. Нагадую, посилання на брокера, а також посилання на investing.com, на мій телеграм-канал є в закріпленому коментарі. Також зараз вам покажу свій телеграм-канал, що там. Дивіться, у мене є торговий бот, який дає сигнали абсолютно безплатно. До нього теж підключено багато індикаторів, більш ніж 10 на секундочку. І бот по ним видає сигнали. Бот малює рівні колін, від яких можна відкривати угоди. Він розуміє, коли плюс, коли мінус, коли мінус видає догон. Тобто реально розумний бот, проходимість бота 85-95%. Якщо ринок прям поганий, 85%. Якщо прям ринок чудовий, там і до сотки може доходити. Бували дні, коли там бот 25 плюсів ряд видавав, 34 плюс 1 мінус видавав. Ну, дуже гарну статистику. А в середньому виходить десь приблизно 20 плюсів, 2 мінуси. Ось така статистика в боті. А також є канал, де я даю сигнали. Ось. Поки що взяв невеличкий перерив, але вже від сьогодні у 20:20 по Києву буду видавати сигнали. Тож по теханалізу безплатно можете підключитись. Тобто переходьте в мій основний канал, тут знаходите посилання на бота Trade Pulse Xbot. Тут нажимаєте старт, після цього вибираєте брокера, проходите реєстрацію. Ось, наприклад, нажимаю брокер 1, нажимаєте реєстрація, проходите реєстрацію, після того нажимаєте "Я зареєструвався", кидаєте ID боту, після цього бот там каже поповнити аккаунт, поповняєте хоч на 300 гривень, кидаєте ще раз ID, бот там видає доступ, ви торгуєте разом з нами і заробляєте кошти. Реально, друзі, тут можна заробляти нормальні кошти на якісь копійки на буксах. В цьому відеоролику заробив там $400 з копійками, а в загальному за сьогодні я хоботнув $1000. Ну скажіть мені, де такі кошти можна заробити? Та ніде ви такі кошти за день не заробите. Тому, друзі, мотайте на вус. Тому, друзі, так, вчіться, заробляйте кошти, розвивайтесь, тому що в інтернеті коштів є багато. Просто потрібно навчитись їх заробляти. Ось ця стратегія, по якій я торгую, на ній можна заробляти, якщо торгувати з розумом. Ось такий вийшов відеоролик, ставте лайки, пишіть коментарі, давайте підтримувати український контент. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока.